Ну що, всім добрий вечір, блін. Отак ми оберігаємо нашу країну. І отак пацани катаються, блін. А ми знаходимося коло дороги. Оця вся пиль йде до нас. Ось. З того боку, з того боку. Сьогодні були гради. Ну, слава Богу, до нас не долетіло, а літали до нашої артилерії. Але все добре. А живемо ми зараз з таким будяком. <laughs> Ну він у нас колючий. Во. Отак ми живемо. Оце у нас таке спальне місце. Двойне сьогодні трошки розширили, бо перший день не змогли. І отут ми сьогодні теж розширили. Було отак, розширили так, щоб двоє людини могло падати, коли <clears throat> буде артобстріл. Ось такі справи у нас. От. Ну і отак, отака пиляка. Все, вона летить до нас. Так що такі справи. А мені подобається те небо. Наше українське, файне небо. Все, всіх люблю, всіх цілую. До зустрічі.